Ти дуже часто трапляєшся мені у вигляді слова. Теоретично, я розумію тебе хвилею після дощу, бо щодня випаровуєшся із моїх судин. Давай будемо довго мовчати, не дивитися в очі. Ми ж бо закинуті в різні галактики. А коли ти залітаєш на мою, я починаю вмирати. Ти – це час, коли відчуваєш всі м'язи, всі зриви, нервові серця, перенапруження серця. Асоціація між тобою і майбутнім відсутні. Бо хіба можливо майбутнє, якщо не було минулого? Якщо не було снігопаду? Якщо просто не було віршів? Ти моя інквізиція. Спалюй мене. Спалюй мої вірші. Ти ж бо ніколи не приймеш те, що вони присвячені тобі. Ти – це стіни моєї кімнати. Навіть якби я не народилася, елементи архітектури все одно зберегли свою форму, запах. До речі, про запах. Досі відчуваю аромат твоїх парфумів на своєму тілі. Інколи мені здається, що він повсюди, ніби огортає мене, нагадуючи про ті миті з тобою. Я... Я не погоджуюся з цим, чуєш? Не погоджуюся. Бо стіни не мають права впливати на мій світогляд. Але чомусь хочеться, часом хочеться кохатися з тобою всюди. В пустій кімнаті, на холодній підлозі, на підвіконнику, на стосах книжок. Хочу приносити тобі воду, свіжі газети, готувати їжу. Хочу вивчати тебе як книгу, вдихати твій запах як пару після дощу. І мої запалені очі – наслідок вихору співпадінь, що оточують тебе. Якби ти був справжній, я б знайшла тебе. Я й досі шукаю. А ти приходиш сам, лягаєш в по...
А на ранок зникаєш. Ти – це сон, ти – це тільки сон.